Голова ОДА Олег Гончарук з робочою поїздкою відвідав Городенківський район. Він оглянув кілька об'єктів, зокрема міст у селі Незвисько, що поєднує Івано-Франківську та Тернопільську області. На ремонт аварійної споруди з обласного бюджету виділили півтора мільйона гривень. Також обіцяють посилити контроль за рухом транспорту через міст. Побував очільник області і в Городенківській центральній районній лікарні. Медикам передали ключі від нової машини швидкої допомоги вартістю двісті двадцять тисяч гривень.
Там лікаря немає, там тільки є фельдшер на швидкі, так що для них буде це достатньо для того, щоб доставити по, іменно по цьому бездоріжжю до району. Наскільки забезпечена швидка зараз медикаментами, за всю історію, от від вісімдесятого року працюю в лікарні, такого ще не було.
Побував Олег Гончарук і в найбільшій сільській школі району – Чернятинській, де два роки тому розпочали будівництво ще одного корпусу. Там має бути спортзал, їдальня та кілька класних кімнат, адже закладу на триста п'ятнадцять учнів не вистачає приміщень.
Є у нас спортивна кімната невеличка, там вони і займаються. А частина дітей у нас займається в садіку, ми орендуємо приміщення, тому що нам не стає приміщення. Ну, так виходимо з положення.
Наприкінці зустрічі голова ОДА поспілкувався із працівниками Єдиного інформаційного центру допомоги учасникам АТО. Керівництво району пообіцяло найближчим часом створити виїзні комісії, що на місцях пояснюватимуть людям, як отримувати субсидії. На особистий контроль візьмуть і надання допомоги сімдесяти шести військовим, що повернулись зі сходу країни.